Доброго дня! Тема уроку – тепловий стан тіл, температура та її вимірювання. Усім змалку є звичними слова – гаряче, тепле, холодне. Обережно, чашка гаряча, обпечешся, застерігали нас дорослі. Ми не розуміли, що означає гаряча, торкалися чашки і обпікалися. Сніг холодний, не знімай рукавичок, пальчики змерзнуть, умовляла бабуся. Нам дуже хотілося дізнатись, а як це холодний? Ми знімали рукавички і невдовзі розуміли значення цього слова. Доведеться побути в ліжку, температура висока, наполягав лікар. А що ж таке температура з погляду фізики? На сьогоднішньому уроці ми і дізнаємось. Початкових уявлень про температуру людина набула за допомогою дотику, але відчуття тепла або холоду є суб'єктивними. За однакової кімнатної температури гладенький папір здається холоднішим, ніж шорсткий килимок. Металеві предмети здаються холоднішими від дерев'яних або пластмасових. Якщо занурити ліву руку в теплу воду, а праву в холодну, а через деякий час обидві руки помістити в посудину з водою кімнатної температури, то виникне дивне відчуття. Ту саму воду ліва рука сприйме як холодну, а права як теплу. Тобто відчуття можуть нас обманювати. А тепер декілька питань. Що стане з гарячим чайником, якщо його вимкнути та залишити на плиті? Ну, звичайно, через деякий час він охолоне, його температура зменшиться. А що стане із соком, якщо поставити його в холодильник? Знову ж таки він охолоне. Температура соку з часом зменшиться. А що стане з холодильником, якщо відключити його від електромережі? Ну, мабуть, що холодильник розмерзнеться та нагріється до кімнатної температури. З цього всього можна зробити висновок, що коли більш нагріте тіло контактує з менш нагрітим, то більш нагріте тіло завжди охолоджується, а менш нагріте нагрівається. Гарячий чайник віддає тепло навколишньому середовищу. Тепла пляшка віддає тепло холодильнику. Тепла кімната віддає тепло відкритому холодильнику. І все це буде відбуватися до тих пір, поки їхня температура не зрівняється.
Чайник не стане такої ж температури, як кімната, сік не стане такої ж температури, яка температура всередині в холодильнику, а відкритий вимкнений холодильник не стане такої ж температури, як температура кухні, в якій він стоїть. Варто зазначити, що можуть змінюватися і інші властивості тіл. Наприклад, вони можуть стати більшими або меншими за розмірами під час нагрівання чи охолодження, перейти в інший агрегатний стан, краще чи гірше проводити електричний струм, а також можуть випромінювати світло іншого кольору, коли температура їхня змінюється. Натомість однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей, і тоді кажуть, що ці тіла перебувають у стані теплової рівноваги. За означенням, стан теплової рівноваги – це коли однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей. Наприклад, розглянемо три світлини. Книги лежать на столі, дерево росте на природі і качечки плавають на воді. Іграшкові. Так ось, книжки перебувають у стані теплової рівноваги зі столом. Дерево перебуває у стані теплової рівноваги з повітрям, а іграшки перебувають у стані теплової рівноваги з водою. А тепер сформулюємо означення температури. Що ж таке температура? Температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги системи тіл. Із курсу фізики 7 класу ви знаєте, що температура тіла тісно пов'язана зі швидкістю хаотичного руху його частинок – атомів, молекул, йонів. Що таке тепловий рух? Тепловий рух – це хаотичний рух молекул і атомів, який визначає температуру тіла. Тобто частинки тіла завжди рухаються, отже завжди мають кінетичну енергію. І чим швидше рухаються частинки, тим вища температура тіла. Швидкість руху окремих частинок, а отже їхня кінетична енергія, постійно змінюється, але в стані теплової рівноваги середня кінетична енергія частинок усіх тіл системи, тобто кінетична енергія, що припадає в середньому на одну частинку, є однаковою. І це нам дозволить сформулювати друге означення, що таке температура. Температура – міра середньої кінетичної енергії хаотичного руху частинок, із яких складається тіло.
Вимірюється температура термометрами. Термометри – це прилади для вимірювання температури. Перший термометр, так званий термоскоп, сконструював Галілео Галілей. Дія термометрів заснована на тому, що зі зміною температури тіла змінюються певні властивості цього тіла. Розглянемо, наприклад, рідинний термометр, дія якого ґрунтується на розширенні рідини під час нагрівання. Ми бачимо, що рідинний термометр складається перше з резервуара з рідиною, друге з трубки, по якій ця рідина може підніматися, і зі шкали, яка проградуйована в одиницях вимірювання температури. В яких одиницях зараз розглянемо. Зусиллями шведського вченого Андерса Цельсія в 1742 році створено нову шкалу для вимірювання температури, якою ми користуємося і сьогодні. Як можна проградуювати шкалу будь-якого рідинного термометра? Дуже просто. Для того нам треба зафіксувати дві реперні точки. Перша реперна точка відповідає 0 градусів Цельсія, тобто температурі танення льоду. Друга реперна точка відповідає температурі кипіння води, і це значення становить 100 градусів Цельсія. Поділивши відстань між позначками 0 і 100 градусів Цельсія на 100 рівних частин, дістанемо термометр, який проградуйовано за шкалою Цельсія, та одиницю температури за цією шкалою градус Цельсія. Тобто 1 градус Цельсій дорівнює 1/100 частині зміни температури води під час її нагрівання від температури плавлення до температури кипіння за нормального атмосферного тиску. Температуру, виміряну за шкалою Цельсія, позначають символом Т. Одиниці вимірювання – градуси Цельсія. Усі за основну одиницю температури взято Кельвін. Нуль цієї шкали є умовною точкою відліку і відповідає такому тепловому стану, за якого припинився б тепловий рух атомів і молекул. При цьому 1 градус Цельсій дорівнює 1 кельвіну. Але для того, щоб кельвіни перевести в градуси Цельсія, нам потрібно віднімати 273 градуса, точніше 273,15. А для того, щоб градуси Цельсія перевести в кельвіни, потрібно навпаки додавати 273,15.
Наприклад, при нулі кельвінів у нас температура буде складати мінус 273,15 градусів Цельсія. При температурі 0 градусів Цельсія по шкалі Кельвіна значення відповідатиме 273,15 Кельвіна, а температура 100 градусів Цельсія відповідатиме температурі 373,15 Кельвіна. Розв'язування задач. Коли зручніше користуватися спиртовим, а коли ртутним термометром? При низьких температурах використовують спиртовий термометр, оскільки спирт замерзає при температурі мінус 112 градусів Цельсія, а ртуть при мінус 39 градусів Цельсія. Тобто при дуже низьких температурах ртутний термометр просто лопне, а тому його не використовують на вулиці на сильних морозах. А ось при високих температурах зручніше користуватися ртутним термометром, оскільки температура кипіння спирту при нормальному тиску дорівнює 78 градусів Цельсія, а ртуті 360 градусів Цельсія. Тобто, знову ж таки, високі температури, наприклад, температуру кипіння, ми не можемо виміряти спиртовим термометром. Він просто закипить і, скоріше всього, взірветься. Чим незручний був би термометр із водою замість ртуті? Ну, звичайно, що цей термометр міг вимірювати температуру лише від 0 до 100 градусів. Адже при меншій він би замерзав би, а при вищій закипав би. Задача 3. Чому розміри термометра повинні бути невеликими порівняно з розмірами тіла, температуру якого вимірюють цим термометром? Тому що ми вже сказали, коли більш нагріте тіло контактує з менш нагрітим, то більш нагріте тіло завжди охолоджується, а менш нагріте нагрівається. А отже, коли ми починаємо вимірювати термометром температуру, то він або приймає, або віддає тепло предмету під час вимірювання. Так само і тіло або віддає, або приймає тепло від термометра. Отже, якщо тіло буде дуже маленьке порівняно із термометром, воно може значно збільшити чи зменшити свою температуру, забравши від термометра тепло або віддавши йому. І це може суттєво вплинути на результати вимірювання.
Задача 4. Чому показання медичного термометра варто дивитися лише через 5 хвилин після того, як він був поставлений хворому? Ми вже сказали, температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги в системі тіл. А щоб ця теплова рівновага була досягнена, треба час. Тобто, щоб термометр нагрівся від тіла людини, потрібно цих 5 хвилин. Задача 5. Що показує термометр? Температуру тіла чи температуру самого термометра? Термометр завжди показує свою власну температуру. Отже, вимірюючи температуру будь-якого тіла, слід дочекатися стану теплової рівноваги між тілом і термометром. Задача 6. Розташуйте подані показники температури у порядку зростання. Ну, звичайно, спочатку буде мінус 23 градуси Цельсія, найнижча температура, далі мінус 12 градусів Цельсія, далі 0, далі 15 і в кінці 21. Найвища температура в даному списку. Завдання 7. Розташуйте подані показники температури у порядку спадання. Це робимо вже самостійно. Задача 8. Уранці хлопчик виміряв температуру свого тіла і з'ясувалося, що вона становить 37,8 градусів Цельсія. Наскільки ця температура має зменшитися, щоб лікар дозволив хлопчику йти до школи? Ми знаємо, що нормальна температура тіла для людини – це 36,6 градуса Цельсія. А отже, нам треба від 37,8 відняти 36,6. Тоді ми дізнаємося, наскільки. Порахуйте самостійно. Задача 9. Ціна поділки ртутного термометра становить 0,5 градуса Цельсія, а відстань між найближчими рисками на шкалі 1 мм. Наскільки зміниться довжина стовпчика ртуті в термометрі, якщо температура підвищиться на 15 градусів Цельсія? Ми вже бачимо, що якщо температура зросте на 1 градус Цельсія, то в нас відстань збільшиться на 2 мм, тобто в 2 рази більше. А якщо в нас температура підвищується на цілих 15, значить у нас буде відстань в 15 разів більше. Тобто 2 множимо на 15, і в нас буде 30 мм, що відповідає 3 см.
На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять вам зробити самоперевірку та пересвідчитися, що ви чудово засвоїли подану тему. Інакше переглядаємо ще раз це відео і обов'язково читаємо параграф. Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, виконати вправу номер 1, завдання з 1 по 5. Дякую за увагу. До зустрічі!